У Франції є три періоди знижок. Перше — це е, листопад, Чорна п'ятниця. Е, друге — це різдвяно-новорічні свята, але початок січня. Тобто всі люди купляють е, перед Різдвом, але найкращий період купляти собі якісь подаруночки — це початок січня. І е, третій період — це е, в липні. Е, в липні я ще не була на знижках. Е, справді є знижки, дуже класні речі можна купити е, по хороших цінах. Якщо вони там, наприклад, зазвичай коштують триста євро, то можна в половину купити. Е, цього разу в січні я купила собі е, кросівки, які дуже давно хотіла, але не на знижках. Ну, що я можу зробити? Не виходить в мене купити на знижках. <laughs> Е, ось такі от New Balance. Є з рожевими шнурівками і з білими. Білі і рожеві даються в комплекті. Вартість таких кросівок сто вісімдесят євро. Насправді були знижки і в New Balance. Були кросівки і по сто двадцять, і по сто євро, ну, але мені сподобались тільки такі. Тому, якщо ви хочете приїхати у Париж на якісь знижки, пам'ятайте, це можна зробити кінець листопада, початок січня і в липні. Тому ласкаво прошу!